Погляньте, як шикарно мій вазончик з петунією розпустився. Бачите, яка краса з усіх сторін. Лавандочка цвіте. Ну, петунія ця взагалі просто шикарна. Ось так стоїть тут у мене на сонечку. Їй тут дуже подобається. А у нас знов піднімається вітер, знов буде якийсь шторм, дощі будуть. Після дощику приїхала на дачу. Привезла оцю лавандочку і хочу тут збільшувати клумбочку, бо тут так, там трояндочка в мене, тут піон якийсь, чогось не знаю, він так не розвився з весни, такий і залишився. Ну, може, на слідуючий рік буде. Я хочу тут так от ще більше перекопати і різних квіточок сюди насадити, щоб зробити таку клумбочку невеличку. І <laughs> яка це важка тут робота, можете собі уявити. Дивіться, який тут слой цієї трави, бур'янів, а потім глина, і навіть після дощу воно настільки таке важке, що його неможливо вкопати лопатою. Я копала вилами. О, дивіться, прям як камінюка. Сюди навіть і дощ ще не попав, щоб гарно змочити. От. То мені треба тут якусь діляночку так перекопати. Зараз я ще добавлю сюди гарної землі і посажу оцю лавандочку. Так, а це все треба на компостну яму винести. От тут, бачите, якщо щось садити, то ціле діло. Посадила трояндочку, постригла траву навкруги цієї клумбочки. Ну як? <laughs> Започатковую клумбочку. Дякую, мені підказали, додала пісочку в ґрунт для троянди. Так, кругом стовпчиків покошу траву, тому що сюди машинка не заїжджає. І так буду підтримувати тут порядок. І буду розширяти клумбочку. Хочу ще посадити ті квіти, які тут по ділянці розкидані, різні.
От, і буду розширяти клумбочку. Трояндочка моя вже відцвітає. Остання квіточка залишилась, дуже гарно вона цвіла. Бачите, пустила нові пагонці. Так що буде оббивати скоро мою конструкцію. Показую, що робиться в полуниці до. І хочу, в мене план сьогодні навести порядок в полуниці. Потім покажу після. Просто я не знаю. Таке враження, що я його не полола. А полола я вже його рази три. Бачите, як тут росте все після дощів, просто як якісь тропіки. І ожини вже багато в нас чорної. Потім позбираю. Ну, і бджілок багато. Що, вже зробила купу справ, пополола полуничку, посадила лавандочку, розширила трошки клумбочку, пополювала бур'ян навкруги своїх, постригла бур'ян навкруги своїх цих грядок високих. Які я роблю висновки? На дачі завжди є робота, є що робити. Приїжджаєш сюди, хочеш відпочити, а дивишся, і те треба зробити, і те треба зробити. І якось воно не сидиться і не відпочивається. Підкажіть мені, будь ласка, мої дачниці, як ви регулюєте свій час на роботу і на відпочинок? Тому що, я так думаю, ніхто не може всидіти, якщо бачить, що є робота. Її весь час треба робити, але якось треба регулювати відпочинок з роботою. У мене ніяк це не виходить. Приїжджаю на дачу, працюю, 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 поки не втомлюся. Втомлюся під вечір, вже треба їхати додому.
І от такі от справи. Порадьте мені, будь ласка, як мені регулювати мою роботу і відпочинок на дачі. Як ви це робите? Почала квітнути моя петунія. Дивіться, скільки вже квіточок. І по декілька пуп'янків на кожній гілочці. Отак от стрижка допомагає бути отакому квітінню. Я думаю, що буде ще пишніше. От така сама простенька, від білої до такої бускової. Декілька відтінків. І клематіс теж такого кольору, фіолетового. Але друга хвиля вже, бачите, квіточки дрібненькі, не такі крупні, як перші. Там водичка збирається дощова, він тягнеться туди, до водички. І це ще буде квітнути. Пополола полуницю, поприсипала трошки ці вуса. Ось так. Нехай розмножується. Дуже багато вусів. Хочу так, щоб у мене було 3 рядочки. Так от стараюся їх робити рядочками. Дуже заросла моя полуниця. Тут помідор посадила, тому що вже місця не було ніде. А ось ще хочу вам показати, яка в нас неколюча ожина, яка крупна. Бачите? Тут теж заростає вона всім, чим хочеш, всякими берізками. Помідорчик, така гілочка. І тут грядка з помідорами. Ще треба поприв'язувати. От говорю, що я й кажу, <laughs> робота є завжди. Я не знаю, як можна сидіти, якщо я не встигаю зробити все, що треба. От. І як це регулювати, мені дуже складно. Тому що бачу, і те треба зробити, і те треба зробити, і те. І рук не вистачає, часу не вистачає. І щось залишається завжди недоробленим.
Ось яку купу з цієї доріжки я вимила бур'яну. Бачите? Подивіться, які в мене салати вимахали. Прям як ялиночки. <laughs> Ми його вже не їмо, він гіркий. А це коріандр так цвіте. Теж такий великий вимахав. І будуть майори цвісти. З минулого року насіялись. У цій грядці були майори, насіялись. Пішли дощики і зійшла моя меліса. Довго так сиділа, я її посіяла так густенько-густенько. І вона сиділа, сиділа. Я думала, вже все, не зійде. І тут приходжу, і мені такий сюрприз. Зійшла моя меліска. Ось такий огірок росте. Я його поки що не зриваю, мені цікаво, який він виросте, яка в нього буде довжина. Це з саджанця, який ми купили в магазині. А, ти теж хочеш щось розказати? Ну, давай, давай. <laughs> Люблять спілкуватись сусідські кури. І ось ще такі якісь довгі огірочки. Побачимо, який він виросте. Ось такий сорт помідорчиків у мене ще є. З такими довгими носиками. Вже жовтіють. Також мене пригостили оцим чорним принцем. Бачите, які вже вони прикольні. Але ось якась дірочка з'явилась. Мені глядачі написали, що це Іван-чай. Так красиво цвіте. Мені дуже подобається. Такі рожеві колосочки. Ось ще цю квітку хочу викопати і посадити, бачите, тут уже насіння, да, в ній? Посадити на ту клумбочку, що біля трояндочки роблю. Але треба якось залізти в цю шалину, там колюча така ожина. Вона там от виросла, <laughs> треба її звідси прибрати. А все-таки це гарбуз. Ось росте такий гарбузик маленький. Ми думали, думали, з вами гадали, що це таке. Виявляється, гарбузик. Ну, нехай росте. Але стільки листя, такий він довгий і один тільки гарбузик.